Олена Лебедєва. Листи Катрусі до Святого Миколая і Бабусі. Листи Катрусі до Святого Миколая і Бабусі – казка художниці Олени Лебедєвої, що занурює читачів в атмосферу зимових свят у теплому родинному колі, плекає віру в дива та спонукає створити і надіслати листа комусь із рідних, хто тепер далеко. Адже навіть маленький аркушик із кількома словами чи простеньким малюнком може нести в собі велику любов. Один будинок – це просто один будинок. Багато будинків – це вже ціла вулиця, а багато вулиць – це велике місто. В одному з цих будинків живе дівчинка Катруся. Коли Катрусю запитують, скільки їй років, вона відповідає: «Скоро буде 6, а зараз 4». І це правда. У Катрусі є кішка Мурка. Це дуже розумна кішка, бо вона вміє розмовляти. Щоправда, лише Катруся розуміє Мурку, а дорослі думають, що вона просто нявчить, як звичайна кішка. Також у Катрусі є мама й тато. Окрім них, у Катрусі є улюблена бабуся. Вона живе далеко. Разом із нею живе кішка Матруся. Завжди, коли приходять зимові свята, бабуся приїздить погостювати і привозить для Катрусі великий подарунок. Катруся вже давно на це чекає. Одного чудового дня настала зима. Це, як завжди, трапилося 1 грудня, бо зима зазвичай саме 1 грудня, не раніше і не пізніше. «Ура! Вже скоро День Святого Миколая і бабуся приїде», – подумала дівчинка. Катруся подивилася у вікно. Немає снігу, все так само, як і вчора. Можливо, зима все-таки ще не прийшла? Адже взимку обов'язково має бути сніг. А якщо немає зими, то немає й свята. А якщо немає свята, то бабуся не приїде? Катруся дивиться на календар, 1 грудня. Зима прийшла. Дивиться у вікно, немає снігу на вулиці. Зима не прийшла. Катруся замислилася та врешті запитала кішку Мурку. «Мурочко, прийшла зима чи ні?» Мурка каже їй: «Няв». Так, прийшла зима. «А де сніг?» «Няв-няв», відповідає дівчинці розумна кішка. Це означає: зачекай трішки, скоро неодмінно піде сніг, і буде справжня зима, і День Святого Миколая, і бабуся приїде. Ну, якщо Мурка так каже, то так і буде, тому що Мурка дуже розумна кішка. І ось наступного ранку Катруся побачила сніг за вікном. «Ура!» – зраділа дівчинка. Будинки, вулиці, дерева були білими. Повільно падали великі сніжинки. Навіть двірник дядько Мишко, який вийшов прибирати цей самий сніг, дуже швидко став білим. У дитячому садочку Катруся з друзями зліпили сніговика. Сніг налипав на рукавички, охолоджував руки, але тілу було гаряче. Діти навколо сміялися і раділи. Мама прийшла забирати Катрусю із санчатами. І Катруся разом із сусідськими дітьми ще довго каталася з гірки, а після снігових розваг пила чай разом із мамою. Було тепло не тільки від чаю, а й від згадки про сьогоднішній день. Підійшла Мурка і сказала: «Няв-няв, няв». Це означало: Намалюй сьогоднішню радість. Сніг і ця радість буде повертатися до тебе щоразу, коли дивитимешся на свій малюнок. Гарна ідея, подумала Катруся і намалювала будинки, а потім замалювала все білою фарбою, наче це сніг. Мамі сподобалося. Прийде тато з роботи, попрошу його повісити малюнок над моїм ліжком, подумала Катруся. Няв, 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 підтвердила Мурка. Дівчинка погладила кішку і запитала: Мамо, а коли приїде бабуся? До Дня Святого Миколая вже недовго чекати, а отже зовсім скоро й бабуся приїде. Вечеряти сіли без тата, бо він затримувався на роботі. Але коли Катруся була вже в ліжку, тато встиг прийти, почитати їй книжку. Снідала Катрусина сім'я вже разом. Навіть Мурка хрумтіла котячим кормом. Коли всі попоїли, тато сказав: Катрусю, бабуся до нас не приїде. Наша бабуся захворіла. Як не приїде? Засмутилася Катруся. Що ж робити? Думає Катруся, але нічого не придумується. І Мурка мовчить. Сумно Катрусі, сумно Мурці. Мама подзвонила бабусі. Ось вона, бабуся, на екрані телефона. Така сама добра, як завжди, тільки трохи втомлена. Не сумуй, онучко, я приїду, щойно видужаю. На свято вже не вийде. Нічого не вдієш. Катруся лише кивнула. Цього ж вечора після роботи тато підняв Катрусю на руки до самої стелі і сказав: Є ідея, ми напишемо бабусі листа. Це буде справжній подарунок для неї. Я ще не всі літери знаю. Нічого, до Святого Миколая ти ж написала листа, як зуміла. Мені мама допомагала. Добре, я тобі теж допоможу. І ми разом надішлемо листа поштою, як до Святого Миколая. Продовження історії читайте в затишній зимовій книжечці Олени Лебедєвої «Листи Катрусі до Святого Миколая і бабусі».